Уявіть собі ситуацію. Ви придбали нерухомість в Іспанії, приїжджаєте через рік, а в вашій квартирі живуть якісь незрозумілі люди. Що робити з цією ситуацією? Хто вони? Окупаси. Адвокати кажуть, що судовий процес це буде довго і дорого. В сьогоднішньому відео я розповім вам, що робити з окупасами, і дам чіткий план, як вигнати окупасів з вашої власної квартири. Мене звуть Лера Орлова, я власниця агенції нерухомості Spanish Life. Ми працюємо на ринку Іспанії вже понад 10 років і маємо багатий досвід, в тому числі ми неодноразово стикалися з ситуацією з окупасами і маємо чіткий план, як вигнати окупасів. Деякі власники втрачають нерухомість на роки. І в Іспанії є приклади, коли понад 27 років не могли вигнати окупасів. Сьогодні я розкажу вам, як це зробити не за роки, а за тижні або місяці. Хто такі окупаси? Окупаси – це іспанська мафія, і це люди, які незаконно займають ваше житло. Окупаси є двох видів. Перший вид окупасів – це коли ви купили квартиру, залишили та поїхали кудись, приїжджаєте назад, а в квартирі живуть вже якісь люди. Це перший вид, які незаконно захватили ваше житло. І другий вид окупасів – це коли ви заключаєте угоду, нібито зі платежеспроможними людьми, а потім раптом виявляється, що люди перестають платити. І що з ними робити, розповім далі. Як окупаси вибирають, куди їм заселитися? Є декілька випадків, як окупаси можуть заселитися в вашу нерухомість. Перший випадок: якщо ви купили квартиру в циганському районі, в Іспанії є такі окремі райони циганські, там старі будинки, і там орудує іспанська мафія. І в цих будинках може бути варіант заселення окупасів. Є другий вид окупасів, коли спочатку вони були вашими орендарями, платежеспроможними людьми, а потім згодом, з часом, щось трапилось, людину там звільнили з роботи або вона захворіла. І така людина теж може стати окупасом. Дуже серйозно, якщо в цієї людини ще є дитина, і ви прописали цих орендарів в свою нерухомість. Як вигнати окупасів? Є 4 методи на сьогодні, як можна вигнати окупасів. Перший – це можна піти юридичним шляхом. В Іспанії протягом останніх 10 років було прийнято два важливих закони. Перший закон був прийнятий у 2018 році про експрес-виселення. Згідно цього закону, окупасам дається 5 днів, щоб надати документи, згідно яких вони знаходяться в вашій нерухомості. Якщо протягом 5 днів вони цього не роблять, то є 72 години на виселення. Але на практиці, так як в Іспанії все йде повільно, то 72 години – це не 72 години, тому що ще потрібно чекати, поки буде судове засідання, І це на практиці це десь протягом від 2 тижнів до 3 місяців. Другий важливий закон був прийнятий в 2025 році, нещодавно, і згідно цього закону вже можна вимикати світло, можна вимикати опалення, якщо воно є, можна вимикати воду, тобто будь-які комунальні послуги можна вимкнути в своєму ж житлі, якщо в ньому знаходяться окупаси. І це найважливіше, що надав цей закон. Тому на сьогодні вже можна протягом 2 тижнів реально виселити окупасів. А також, згідно цього закону, можна виселяти через відкриття кримінального провадження. До цього, до 25-го року, це було неможливо. І тому пришвидшується процес виселення окупасів. Другий спосіб боротьби з окупасами – це виселення окупасів через антиокупасні служби. Антиокупасні служби – це такі напівдержавні, напівприватні компанії, у яких є багато методик власних, як це зробити. Їх багато по Іспанії. Ну, це логічно, бо якщо є в нас окупаси, і повинна бути і антиокупасна служба. І тому з ними можна домовлятися, вони можуть пришвидшити виселення, вони також можуть діяти через суд, або вони можуть в приватному порядку виселяти окупасів.
Tenemos la orden, tírate para atrás.
Скільки це коштує? Це коштує в залежності від регіону від 1 тисячі євро до 10 тисяч євро і в залежності від важкості випадку. Скільки це буде по терміну через антиокупасну службу? Це теж залежить від складності вашого випадку, це залежить від регіону і залежить від самої антиокупасної організації. В нас є там певний перелік по 10 служб на кожний регіон. І десь там на практиці в середньому це десь там 2-3 місяці. За 2-3 місяці реально антиокупасні служби можуть виселити окупасів. Третій спосіб – це напряму піти і домовлятися з окупасами. Якщо це місцева мафія, про яку я розповідала, то вони самі вам скажуть, в який срок вони можуть виїхати та за яку ціну вони це зроблять. Це також залежить від регіону і від стану там вашої нерухомості. Приблизно, і ми виселяли там, якщо це регіони Коста-Бланки, наприклад, то це буде коштувати десь від 2 до 5 тисяч євро. Це напряму домовлятись з самою мафією цією іспанською. І є інший випадок, коли у вас були орендарі, які протягом певного часу стали окупасами. З ними можна домовлятися, і ми домовляємося таким чином, що знімаємо їм квартиру в якомусь іншому місці. Так, це не дуже етично, але в нас є питання, як виселити з вашої нерухомості, і я вам відповідаю, як виселити. Це буде дешевше. Коштує це, ну, десь там 2 місячні оренди, щоб заселити їх там в іншу квартиру. Термін – це як тільки ми знайшли їм квартиру, відразу ж можемо їх переселяти. Який метод обрати саме вам, скільки це коштує і скільки це займає часу? Взагалі треба більш глибоко вивчати ситуацію, згідно якої в вашій квартирі опинилися окупаси. Чи були укладені договори у вас з ними, чи прописані в квартирі, чи є малолітні і неповнолітні діти. І ще багато-багато запитань. Але Що я можу запропонувати і чим користуємося сьогодні ми? Ми користуємося і намагаємося зараз самі домовлятися чи з іспанською мафією, чи з орендарями, які стали окупасами в процесі. Це не завжди дешево, але це швидко, ефективно і надійно. Взагалі, трошки пробіжусь, скільки це все коштує. Якщо ми беремо судовий розгляд і судові справи, то судові справи можуть затягнутися в нас від 2 місяців до приблизно року або півтора року. Адвокат на сьогодні коштує 1500 євро і ще будуть якісь судові обов'язкові платежі. Якщо ми звертаємося до антиокупасної служби, то це ми повинні розраховувати на від 1 тисячі євро до 10 тисяч євро. Такий великий діапазон ціни – це тому, що все, як я казала на початку, все залежить від ситуації. Тобто розглядають саме вашу ситуацію і потім вже визначаються із сумою, і з терміном. Взагалі, термін може складати від тижня до приблизно десь до півроку, але все залежить від вашої конкретної ситуації. Якщо ми кажемо про домовлятися самостійно, то це діапазон десь від 2 тисяч до 5 тисяч, якщо це іспанська мафія, але як домовитись, так домовитись. Якщо це орендарі, то десь приблизно можна розраховувати, що це буде 2 місячних орендних плати. Я розповіла вам, що робити, якщо окупаси вже з'явилися в вашій нерухомості, але важливо і можливо не допустіть взагалі, щоб вони там з'явилися. По-перше, це важливо і можливо не покупати квартиру в циганському районі, тому що там, скоріш за все, вони згодом з'являться. По-друге, і це головне, оформляти через страхову компанію. Тому що страхова компанія перевіряє, щоб у орендаря зарплата була X3 від місячної орендної плати. В неї є доступ до всіх реєстрів, щоб перевірити, чи не фейковий це договір, показали вам орендарі, і страхова несе за це відповідальність. І найголовне, страхова дає від 4 до 6 місяців страховку, якщо орендарі раптом стали окупасами. І тому в нас вже був такий приклад. Ми завжди, завжди і завжди оформлюємо договори оренди тільки через страхову компанію. І в нас був приклад, коли страхова компанія перевірила, орендарі заселилися в квартиру, але потім згодом їх звільнили з роботи, і орендарі перестали платити. Страхова відшкодувала нам 4 місяці, а ми домовилися за 2 орендні плати переселити їх в іншу нерухомість. Наш інвестор ще залишився з плюсом. Тож обирайте метод в залежності від вашої ситуації та бюджету, але профілактика найважливіша. Тож як взагалі не допустити окупасів в ваше житло? В нашій компанії Spanish Life є керуюча компанія, це основна частина для наших інвесторів, які хочуть здавати нерухомість в оренду і які хочуть, щоб ніяких окупасів взагалі не було і вони не з'являлися в квартирі. І тому ми завжди пропонуємо робити профілактику. Що таке профілактика?
Профілактика – це, по-перше, заключати угоди з орендарями тільки через страхову компанію. І ще одна важлива профілактична штука – це не купувати квартиру в циганських районах Іспанії. Найкраще купувати її в якихось урбанізаціях. Краще не купувати самостійно, а купувати з агенціями нерухомості, наприклад, Spanish Life. Важливо ще встановлювати обов'язково сигналізацію, якщо ви розумієте, що ви не будете там тотал час жити в цій квартирі, або якщо ви купуєте її як для дачі, або для здачі. Якщо у вас вже є нерухомість в Іспанії, перевірте, чи захищена ваша нерухомість від можливих потенційних окупасів. А якщо у вас ще нема квартири в Іспанії, то звертайтеся до агенції нерухомості Spanish Life, і ми з задоволенням допоможемо вам придбати квартиру під найкращу інвестицію. Якщо це відео було для вас корисним, то став лайк, щоб всі мали дізнатися, що робити з окупасами, тому що про це не дуже прийнято говорити. Підписуйся на канал, далі буде більш корисної інформації про придбання нерухомості в Іспанії.